Привіт! На продовження відео з Софією, яке я взагалі не планувала записувати, якщо чесно. Я планувала записувати оце відео про нас. Але я Софію, коли завозила в спортзал, закинула таке, що а я у тебе зараз візьму інтерв'ю. І бачу, вона нічого не сказала, що ні, я не хочу. О, думаю, то треба ловити момент. Раз вона не відмовляється, значить треба брати поки гаряченьке. От. Тому так вийшло, що два відео буде. Значить, що я хочу розказати про наші останні новини, які у нас відбуваються, відбулись. Так і пройду по головному. Це те, що перше, з лютого місяця, десь приблизно з 6 числа, до мене прийшла пропозиція про роботу. Це в моїй сфері, я дуже цьому зраділа. От, я люблю свою роботу, мені подобається це робити, і я одразу погодилась, навіть не зважаючи на те, що там у мене зараз неабиякі гроші. От, і щоб не забути, як це все робиться, <laughs> треба себе тримати в формі. О, це трошки інший напрямок моєї роботи, але все-таки загальна течія – це те, чим я займалась в Україні. Кому цікаво, чим я займаюсь, в чому полягає моя робота, можете зайти на мій Instagram робочий, посилання буде під цим відео. Отже, значить, я, звісно, зраділа, що прийшла робота і буквально прийшла до мене вдома ця пропозиція. І я почала облаштовувати своє робоче місце, яке було у мене де облаштовувати, це був basement. Нижній цокольний поверх, це був з окремим виходом у двір, з вікнами, звісно, і ще одна кімната там була, там дві кімнати в basement і було, і душова кабіна з туалетом там було. Отже, почала я це все облаштовувати, і днів через 10 після цієї новини прийшла інша новина на емейл від нашого менеджера, з яким ми вели справи по оренді нашого будинку, в якому говориться про те, що нам потрібно підшукувати інше житло, оскільки наші господарі хочуть продавати будинок цього літа. От, і треба з'їжджати.
Ми з'їхали, я, звісно, цим всім почала займатися, підшукувати житло і пакуватись. Звісно, для мене це все було з надривом. Я дуже така людина, яка прикипає до місця, я прив'язуюсь до людей, мені дуже важко даються ці розставання, от. Але так як тут виходу, особливо іншого виходу немає, тільки змінювати житло, ну то треба було це все пережити і особливо не розстраюватись. Хоча я думала, що в тому будинку ми проживемо не менше 5 років. Ну, це життя. От, знайшла я будинок, дуже схожий до того будинку попереднього, особливо перший поверх, це один в один, можливо, трошки навіть більший перший поверх. От, взагалі будинок трошки більший, на 200 square feet він більший, ніж попередній будинок. Я не знаю, скільки це в метрах. Далі, що ми відмітили одразу по приїзді в будинок, це те, що в тому будинку зекономили на проводці. Прям конкретно зекономили на проводці. Це було відчутно, наприклад, в такому банальному питанні, як выключатель на кухню. У нас там, виходить, перший поверх, він весь такий відкритий, там зонально воно все поділено, зона кухні, зона breakfast зона, family room і окрема така кімнатка, але також без дверей, dining room. От. І в зоні кухні, над кухнею цієї, я 2-3 дні шукала выключатель. Десь день на третій, четвертий я знайшла той выключатель, і він був в такому нелогічному місці розташований, що ми на кухню через той прохід не ходимо. Я розстроїлась, звісно, тому що я думаю, ну ёлки, ну от зробили і що-небудь називається, ні туди і ні сюди. Все, думаю, выключателя у мене на кухні немає. Я навіть і собі в умі не тримаю, що він от там десь він є. Вот. Десь через тиждень дивлюсь, Тимофій якось включив той выключатель, але він стояв не біля того выключателя, який я знайшла. Кажу, де ж ти включив те світло? Виявляється, те світло він включив в гаражі. Ну, я не знаю, яка це логіка, чия це логіка, якої культури це логіка, поставити выключатель на кухню в гаражі. Ну, я потім так прикинула собі, ну, напевно, є якась логіка. Не скажу, що взагалі без логіки, є якась логіка, тому що, ну, як ми заходимо в будинок? Ми через як то, двері, як ми через двері ходимо, але не через головні двері, не через парадне, так скажемо. А ми заходимо в хату через гараж, тому що ми заїжджаємо в гараж машиною і, звісно, через гараж ми заходимо. З гаража куди ми потрапляємо? Одразу на кухню. Ну і є якась, напевна, логіка, що при вході з гаража на кухню зробити выключатель на саму кухню. Хорошо, логіка є, ну є якась логіка. Ну чому та логіка не пішла далі і не зробити на самій кухні выключатель на кухню? Чому це не зробити? Один выключатель зі сторони Family Room, там, де не ходимо ми на кухню, другий выключатель в гаражі. Тобто я заходжу на кухню, мені треба зайти в гараж і там включити выключатель. Ну, це дуже незручно і все, у мене там світла немає, я ним так і не користуюсь тим верхнім світлом. Я вже за нього забула. Значить, ну і крім цього, цієї проводки ще багато було, багато є якихось недочотів з проводки, вже я про них не буду говорити, вони вже не такі разючі, так скажемо. От, далі, ну і перший поверх у нас тут темний, досить темний. Оце от, хоча південна сторона, сонце завжди на цій стороні, от, але темний, тому що це перший поверх. У нас за рахунок цокольного поверху, перший поверх, той, який вже, він ставав уже другим поверхом, тобто там цокольний поверх, він на землі стоїть, і той перший поверх, він вже стає другим поверхом, і, звісно, це додає світла. От, ну, Софія дуже розстроїлась цим всім. Вона як зайшла в хату, вона дуже прям сльози, все упало.
Софії не сподобалось, Софія перший раз.
От. Але взагалі будинок, я не скажу, що будинок цей гірший. Ну, взагалі цей будинок не є поганий, да, перший поверх темний, але є у нього такі плюси, як, наприклад, майже рівний рельєф backyard у. Це важливо, коли ти косиш, тому що чим гостріший кут рельєфу, тим важче косити. В тому будинку у нас було це, і це, ну, важко, оскільки я косила, і діти косили, тому це для нас важливо. От, цей будинок, backyard, задній двір є загорожений, тому ми собі можемо там розкласти барбекю, я там лежу, загоряю. От, ніхто, ну, тобто це більш так приватно.
Вот. Ну і взагалі непогано. Є недоліки, звичайно, але є і плюси в цьому будинку. Тому недоліки і плюси ми, звісно, собі так галочки поставили для себе. Тому, коли ми будемо купувати свій будинок, я сподіваюся, ми спроможемося це зробити. Це для нас буде такий досвід, який ми, звісно, примінимо вже при плануванні свого житла. Це те, що по будинку. І ще пару слів я додам про свою роботу, я особливо не розказала. Я не є засновником цього бізнесу, я не є організатором. Наразі я працюю у співпраці, мені надають роботу, я роботу виконала, здала її, все. Від мене більше нічого не вимагається і не залежить. Мені не потрібно шукати клієнта, мені не потрібно думати, як дати роботу, де її взяти, витрачатись на рекламу. Ну і крім того, моя мова ще не є настільки хорошою, щоб могти спілкуватись з клієнтом. Можливо, ще якось на побутовому рівні ще це було би більш-менш, але от саме якийсь професійний словник, у мене його ще практично немає. Він тільки-тільки починає формуватись. Та людина, яка мені дає роботу, це жінка з Росії, яка вже тут, ну, більше 20 років, напевно. От, і вона мені питала, як тобі краще писати, на російській чи на англійській? Ну, всі вказівки, які, як називаються різні предмети. От, я кажу, звісно, що мені краще на англійській, тому що по-російськи я і так знаю, як воно все називається. От, далі, стосовно мого англійського, наразі я на п'ятому курсі, я вже другий раз на п'ятому курсі. Перший п'ятий курс я закінчила, немає значення коли, місяць тому, допустим, мене перевели на шостий курс, хоча я не хотіла, щоб мене переводити. У мене одразу був план проходити п'ятий курс двічі, оскільки чомусь дуже мало приділяється уваги часу perfect, ну дуже мало. І от на п'ятому курсі ми зачепили цей perfect на четвертому курсі, буквально чуть-чуть, ще зачепили infinitive і герундій. І на п'ятому курсі ці всі самі теми, вони трошки більше були викладені, але все одно для мене це було недостатньо. Я досі не вмію користуватися цим часом, я не знаю, як його. Я путаюсь в цій конструкції, хоча, здається, конструкція не складна, але я не можу використовувати. Коли я чую цей, до прикладу, до мене сусід прийшов знайомитись, він використав, коли ми переїхали, він використав цей герундій, і Ой, герундій, він використав цей perfect. Я почула, що це perfect, все, я завісла, я вже не поняла, що він у мене питає. Якби, можливо, я якось вільніше себе почувала, я в ступор не впала, от, може б я і зрозуміла. Я кажу: "Ти можеш мені повторити, що ти запитав?" Він це все перекрутив в інший простіший час. Я у нього ще потім перепитала для так, фундаментальної убіжденості, що в мене він саме це запитує. От, і тоді вже я дала відповідь. Він питав у мене, чи мої родичі живуть у безпечному місці. От, далі. Да, по тому, що я зараз на п'ятому курсі. Отже, потім мені прийшов емейл, що мене переводять на шостий курс. Я не хотіла, я написала, що я не хочу, при тому, що я знаю, що на початку п'ятого курсу я проходила розмовний тест, speaking test, який я відчула, що я його завалила. Дуже мені якось він важко дався, я не знаю, нехорошо. Ну, я прям відчула, що я його погано здала. Вот. І я кажу, що мені містер, той, який у мене англійську викладав на п'ятому класі, сказав, що в кінці п'ятого курсу, сказав, що мені краще повторити. А вот. І, значить, переводять мене на шостий курс такою умовою, що давай, ну, ти попробуєш перший тиждень, а потім, якщо тобі буде важко, я тебе переведу назад на п'ятий. Відучилася перший тиждень, я відчула, що мені не стільки важко, скільки ми просто одразу почали з тих перфектів. Якісь довгі речення, якісь складні конструкції, вчителька говорить дуже швидко, вчителька говорить нові слова. Ну, це ерунда, звісно. Це все звикаєш, і навіть добре, що вона говорить швидко, тому що ну, зазвичай люди як, вони ж не розтягують ті слова, ніхто тобі не буде повторювати весь час. Є такі люди, особливо чорні, вони дуже швидко говорять, у них своя інша артикуляція, і це, тобто ти не розумієш. Я от, наприклад, з Алексєєвою bus driver розмовляю, все, вона, я думаю, господи, ну хоч би одне слово, хоч би якесь одне дієслово ухопити, про що вона говорить. Вона починає говорити і все. Я намагаюся почути якісь знайомі слова, <laughs> я їх не чую у неї. От. Ну, це таке теж. Значить, я відчула, що мені на шостому курсі доволі важко, і Я попросилась назад на п'ятий курс. Після першого тижня вона мені не дала відповіді, супервайзер. Закінчується другий тиждень, і я їй знову пишу лист, що мені потрібно перейти на п'ятий курс назад. Вона вийшла тоді зі мною на відеозв'язок, запитала, які у мене проблеми, з чим у мене є складнощі. Я їй пояснила, вона вирішила, що мої доводи є, аргументи є вагомими для того, щоб мені перейти на п'ятий курс назад. Отже, на п'ятому курсі, отже, на шостому курсі я відучилась тільки 2 тижні, щось з 8 чи з 9, щось таке. Прийшла я на п'ятий курс назад і думаю, на що я сюди вернулася? Тому що ми почали повторювати, було повторення, ну, уже present simple, past simple, уже прості часи, які вже от, ну, от тут от уже у мене третій, четвертий, п'ятий курс, і оце от все вона жована жвачка, воно мені вже от так от, уже мене воно надоїло. Ну, зрозуміло, що я вже буду чекати, коли піде той матеріал, який мені потрібен, і в будь-якому випадку повторення мать учення, і тому це закріплення матеріалу, якісь нові слова, які я упустила, навчаючись перший раз на цьому курсі, воно в будь-якому випадку піде на користь. І вже я пройшла, знову ж таки, на цьому ж п'ятому курсі свій speaking-тест, і я його пройшла до кінця. Якщо от попередній, про який я казала, що погано пройшла, там воно йде по наростаючій речення, тобто спочатку where are you from, там, де ти тут живеш, розкажи про себе, розкажи, як проходить твій день. Вот. І потім ускладнюється речення, і от перший раз, як я здавала на минулому п'ятому курсі, я його до кінця не пройшла. На якомусь моменті все, я вже перестала розуміти її, і я вже не здала той тест. Тобто не те, що я не здала, я його до кінця не пройшла. От, то зараз цей тест я пройшла повністю до кінця. Були одне чи два речення, які я не зрозуміла. От, тобто одне речення я відчуваю, що я розумію всі слова, я відчуваю, що от вроді як от воно от про це. Ну, що воно вкупі все означає, я не можу вивести оце от основну якусь думку. Вот, тому, ну, і вона мені потім сказала сама, що це складне речення. От. І я його пройшла до кінця, вона сказала, що все, тест закінчений. Так, щось про свій англійський я вже дуже довго говорю. Далі. Англійські дітей. Про англійські дітей вже, напевно, говорити нема що, тому що вони спілкуються вільно. Софія вже друге місце роботи має.
Тут уже взагалі нема про що говорити. Тимофій мені робить зауваження: "Мама, ти не так говориш, вони так не говорять". Там він щось почув один раз, що я кажу, сказала "I need to go". "Мама, вони так не говорять. Ти правильно сказала, але вони так не говорять. Вони говорять "I have to go". Ну, тобто, напевно, це особливо не має значення. Напевно, це так, як в нашій мові. Мені треба йти і я маю йти. От, напевно, тільки в цьому окрасі воно відображається, а так сам смисл, він, звісно, залишається. Про Софію Софія розказала, про Тимофія, про англійську Тимофія я ще додам про те, що Тимофій, як ми переїхали, знайшов собі друга, і його вже мова стала вільніше, він себе в цій мові почав вільніше відчувати. Це хлопець-американець, мама його з Росії. Тут уже 20 років, ну це вже друга мама. <laughs> Вот. І також, ну, він native speaker, цей хлопчик, носій мови, тому у Тимофія, напевно, і ривок відбувся в англійській мові. Про Олексія. У Олексія почався, як і у Тимофія, новий навчальний рік, у них круглорічна школа, і у Олексія змінилась вчителька. Хоча він з нею працював уже, ця вчителька у нього була з попереднього року, вона була у ролі асистента, наразі вона стала його вчителькою. Напевно, наразі так, по нашому переїзду, по тому все це все, що я хотіла сказати. А, ще про Тимофія скажу, що наразі я перестала його водити на карате, я забрала його звідти, оскільки там було все, що завгодно, але тільки не карате. Це було якесь спортивне времяпровождення, якісь пригалки, квачі. Карате там було, напевно, в такому форматі майже безконтактне. Там якихось ударів серйозних не було. Я так зрозуміла, що той вчитель не состоїть в якійсь федерації від карате. У Тимофія в Україні була федерація Кіокушинкайкан, вроді, правильно, якщо я так сказала. У нього був паспорт міжнародний, от, і в Україні він уже здобув синій пояс. Тут йому подарував цей сенсей жовтий пояс. Це все він дарував. Кімоно їм подарував і всім, і пояси їм подарував. Ну, це не є якісь, це вони між собою б'ються, це не є якісь регіональні якісь бої, це, ну, навіть боєм це не назвати, тому що це отак пух, ручку забрав, щоб, не дай Боже, ніякого ні синяка не було, нічого. А Тимофій бити вміє і питає, коли ж ми вже будемо нормальним карате займатися. От, і Йому вчитель каже, що ну, коли вже всі будуть вміти, а коли ж всі будуть вміти? В таких секціях завжди що? Тякучка. От. І воно ж, понятно, що всі не будуть на одному рівні ніколи. Тим більше Тимофій там був найстарший, і він в цьому плані був найграмотніший. Ну, що він там, 4-річну дитину буде якось з нею битися, чи що? Ну, чи навіть 7-річну там були. Він найстарший був, йому там навіть спарінг не було з ким стати. Ну, словом, таке, я думаю, вже хватить. Майже рік відходив, 10 місяців, почались канікули, я його забрала. Наразі я його записала в художню школу, тому що я бачу, що він малює хорошо, у нього є нахил, він уже сам щось вміє намалювати, так, не прості якісь рисунки, так уже він з тінями щось пробує працювати. Є у нього задатки, тому я вважаю, що їх треба спробувати розвинути. Єдиний мінус в цьому всьому – це те, що туди їхати 30 кілометрів. Це 36 хвилин їзди. Це для Тимофія, ну, просто убійство. Я його і так уже кажу, що давай спробуємо. Ну, він як почув, що півгодини їхати, я так накинула, кажу, півгодини. О, півгодини, я не хочу. Я кажу, ну давай спробуємо. Можливо, тобі сподобається. Ну, ладно, давай спробуємо. І я сподіваюся, що йому сподобається. І оце те, що йому там буде цікаво, я думаю, це все-таки буде нівелюватись усією дорогою. Він не любить їздити довго, часто його укачує. Ну, то таке, я сподіваюся, все буде добре. І там, виходить, один раз в тиждень і заявляють, що 3 академічні години. Не знаю, як воно там буде, чи дійсно 3, тому що пише з 6 до 8, от, і заявляють, що 3 академічні години, це, виходить, 3 рази по 45, вроді академічна година це 45 хвилин, вроді. Ну, в общем, навіть якщо це буде і 2 години, то це все одно краще, ніж те, що було в карате. В карате він займався 45 хвилин. Це я платила 120 доларів за 2 рази в тиждень по 45 хвилин. Зараз я буду платити ті самі 120 доларів за один раз в тиждень, але 2 повні години. Ну, заявляють 3 академічні години, але так як я бачу розклад, ну поки я ще його не водила, це буде з 31 серпня. Ну, звісно, хотілося б, щоб у Тимофія ще був спорт. Ну, поки зі спортом так.
Поки зробимо паузу і хай він походить на малювання. Тим більше, що я ж кажу, що у нього це виходить. І ще було питання про те, чи є у нас інфляція. Від родичів питання було, чи є у нас інфляція. Так, у нас інфляція є, і вона досить відчутна, на мій гаманець досить відчутно. Якщо я раніше, от, до війни, от до цього всього, ну, інфляція і раніше почалась, ще перед війною почалась інфляція, але вона не була настільки стрімка і настільки очевидна. Так, по чуть-чуть воно капало, капало, ти помічав, що щось там на пару центів стало дорожче. От. А то прям особливо от бензин, як почав скакати, ти кожен день їдеш, господи, і думаєш, от треба було ще вчора заправитись. На наступний день їдеш, о, думаєш, хорошо, що я вчора заправився, <laughs> тому що вже сьогодні бензин уже по такій ціні, що ну просто отак от гігантськими кроками це все було. Значить, максимальна ціна на бензин у нас була чи 4,69, чи 4,79 за галон. Галон – це 3 літри 780 мілілітрів. Наразі ціна на бензин упала. Сьогодні була ціна 3,59. 3,59 і, можливо, це потягне за собою зниження інших цін, тому що ж на транспортуванні багато що зав'язано. Ну, не знаю, не знаю. У нас би в Україні воно, звісно, б цього не було. Але, ну, тут люди очікують, говорять про це, не знаю я. У мене таких очікувань немає, тому що я знаю, що у нас ніколи нічого назад не вертається. Тут, можливо, якось по-іншому це працює. Ну, по бензину я поки що бачу це так. Але чи не буде це відкат назад для якогось великого стрибка вперед, щоб це не було, як це, забула, коротше, горше первого, щось таке. І це враховуючи зараз те, що в школі відмінили харчування безкоштовне. І ми аплаїлись на безкоштовне харчування, нам відмовили, тому що, виявляється, ми дуже багато заробляємо. Я не знаю, як інші люди можуть і Medicaid собі оформити, і це все. І у нас вважають, що у нас такий шикарний заробіток, що ми, не знаю, прям магнати. Ну, коротше, от. І я вже повинна витрачати більше грошей для того, щоб забезпечити харчування дітей в школі. От, тому наразі інфляція відчутна і відчутно нормально, і це мене, я скажу, бентежить. Треба більше заробляти. От. А більше заробляти, ціни не ростуть на зарплату. Так що от такі у нас новини. Вже буду закінчувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставте лайки і всім пока-пока, хорошого дня всім.